Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні двадцять... Ой, тридцяте вже, тридцяте вересня. Блін, хочу ж повернути вам так. дванадцята година, вже початок першої. Я хочу зробити карту дня, люди. Карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, всієї, всіх міст, Мелітополя, Бердянськ, Енергодар, Оріхів, Пологи, Гуляйполе, Токмак, Василівка. Оці е, містечка я хочу теж подивитися, що там робиться. Нашу всю, е, ну не всю, але багато міст, е, вони пішли під оцей референдум. Росія оголосить вже е, своєю територією. В общем, ці фейкові референдуми, але вони нам нічого не змінюють. Ми будемо за них боротися, відвоювати і забирати кожне місто. Це було сказано і буде так зроблено. Будь ласка, карти, покажіть мені карту дня для Запоріжжя, Запорізької області і всіх міст, які я назову, на три доби. До першого жовтня включно. Покажіть мені Запоріжжя, наших людей, як у нас почуваються люди в місті Запоріжжя. Гірка істина, гірка істина, страхи, нестабільна ситуація. Ось так ми почуваємося. Ось воно є. Це нестабільна ситуація, стагнація вже пішла по матеріальній частині, по фінансовій частині, по, по матеріальній. Це земля, монети – це земля, це наш фізичний стан, наші гроші, наша робота, наше все. Це страхи, поганий сон, кошмари, нерви, сльози, все на світі. Оце все тут. І, е, звісно, що ми взнаємо це все, познаємо, і нам б'ють цим всім по серцю, гірка істина, це ми все це несемо. Все це у нас живе, живе і кровоточить кожного дня. На жаль, практично в кожній сім'ї є людина, яка захищає Україну, знаходиться на військових наших, в наших військах. Давайте подивимося, це наше Запоріжжя, давайте ми подивимося, як себе почуває влада в Запоріжжі.
Давайте подивимося, як, що там думає наша влада, як вона, що вона діє, що вона робить. Ну, ось дивіться, що робить наша влада, що вона почуває. Ну, по-перше, це, звісно, конфліктна ситуація, бо до неї відносяться відповідно того, як вони себе поводять. Ніяк до них не відносяться. В них ідуть, летять, люди кидають їм ті слова, які вони заслужили. Ну, і я вам скажу так, удари вони ті отримають, це негатив їм іде, це постійно конфліктні там ситуації, постійно е, розговори ці, але вони вже, вони токсичні, вони дуже токсичні, е, вони дуже нервуються, дуже роблять такі речі, ну вони, м- нічого хорошого вони для Запоріжжя, чесно кажучи, не роблять. Це рицарь в негативному стані. То це, знаєте, тіліпання нервів. Ну і, звісно, несправедливість, бо вони повинні бути все ж таки під стражею і вже повинні бути змінені оці наші руководителі. Нічого вони не роблять, нічим вони не займаються, і вони знаходяться, вони не отримали то, що потрібно було їм отримати. Вони то не, не отримали. Розумієте? Ну так якось воно так, зачепило їх трохи і все. Сумніви, сумніви у них. І вони себе охороняють. Вони не наше місто охороняють, вони охороняють себе. Ось так. І цим займається наша влада. Бачите, роботи немає. От, казалось би, повинна бути монет, сімка монет повинна бути, оця карта повинна бути. Вони повинні працювати. Вони ні хрена не роблять. Ієрофант випав би, що, вон, що це правитель нормальний. Ні, нічого немає. Ні імператора, нічого немає. Тільки за себе безпокояться, тільки удари, тільки страхи, тільки вони там себе захищають, більш нічого. Оце така влада в Запоріжжі, чим вона займається? Нічим вона не займається. Займаються всім працівники, які, у яких вже все налагоджено без них. От якщо зараз убрати Старуха, убрати Куртєва, абсолютно нічого не зміниться. Я вже мовчу за Некрасову. Так, дивимося нашу окуповану територію всю в цілому, і що там робиться, як там живуть люди, і що там взагалі відбувається. Ну, як вони живуть? Е, немає в них е, дурна праця, вони не мають прибутку, не мають грошей, не мають роботи, е, страхи. Там ідуть речі, от, перевернутий маг – це як дьявол, ідуть маніпуляції, ідуть постійні угрози, загрози. Життя в них там нормального немає, і це ще йдуть, е, як сказати, господи, нерви, Такий стан, знаєте, як у состоянні неврозу. От таке щось знаходяться люди. Немає захисту ніякого там. Нервна ситуація дуже, нервова. Давайте подивимося зараз уже сіру зону нашу. Там, де ведуться артилерійські дуелі, немає там нормального життя. Але люди все знають, все розуміють, шукають кращого. Ну, а там постійно така історія. Бачите, башня перевернута. Тут, ну, це оздоровлення і зцілення, тобто по розуму люди все розуміють, хочуть виїжджати, виїжджають, хто можуть, бо там невозможно знаходитись. Там просто нереально знаходитися. Ось і все. Там постійно йдуть обстріли. Давайте подивимося місто Оріхів, що там робиться. Давайте подивимося наших людей, цивільних. Немає сил, але підтримка якась там іде і праця йде. Іде. Ну, там, там військові стоять наші. Там же ж теж ідуть ті дуелі, там вони стоять. Так, це таємниця. Не будемо туди, туди лізти. Це закрито. Все. Так, давайте подивимося. Давайте подивимося. Ну, що ти випала? Не то, не сьо. Давайте подивимося місто Енергодар. Будь ласка, карти покажіть мені Енергодар. Цивільних людей. Цивільних людей. Цивільних людей. Ну, троє є в них шанси там вижити, вони гуртуються. Гуртуються і таким образом вони якось виживають. Це погані новини вони отримують постійно, ще і при цьому їм мішають ті люди жити, оці придурки, які там ходять з оружієм, вони їм мішають жити. Я так коротко, люди, кажу, бо багато містечок, щоб ви розуміли. Значить, по Енергодару дивимося нашу атомну станцію, технічний стан ЗАЕС. Перевернута, перевернута, перевернута. Ай-яй-яй-яй. Ну, дивіться, по цьому. Це ідуть речі нерозумні, нерозумні, агресивні. Технічний стан, зцілення, оздоровлення. Ну, слава Богу, там хоч трошки якось щось. Ну і, звісно, ця нервова ситуація там є, і нервотрьопка там є. Давайте я ще покладу. Зміна фази. В якому стані? Давайте. Нема сил. Нема с-. Ну, вона там трошки-трошки споживає щось там з нашого там сосе, з нашої енергосистеми. Ну і таким образом вона більш-менш підтримується. Бачите? Ось так. Трошки здвину сюди вам. Це технічний стан нашої атомної. Ось.
Тобто вона працює, але дуже слабо, вона потребляє енергію з нашої енергосистеми. І ведуться по ній обстріли. Дурні речі роблять, там люди без інтелекту, вони оце нервують персонал. І зміна фази йде. Тобто там вона, ну практично там вона... Я не знаю, що вони роблять, чесно. Вони займаються обстрілами, вони займаються оцими маніпуляціями, роблять ефект того, що вони, ну, зміна фази, що вони радіють. Вони радіють. От я поклала на зміну фази, вони радіють, оті ідіоти. Ну, вони ж референдум провели, то вони, то вони радіють. Так, давайте подивимося стан наших робітників на атомній станції, наших атомщиків українських, в якому вони знаходяться стані зараз, який їх стан фізичний, наші атомщики. Тобто ж зміна фази йде більш-менш на краще. Але нерви їм тріпають люди. Чи б'ють їх там? Б'ють. Б'ють. Ну, скоріше, оскорбляють. Оскорбляють їх. Але вони тримаються за счет десятки ось свої сім'ї. За счет сімей тримаються. Може, дають їм спілкуватися з сім'ями, їх сім'ї дуже підтримують. Ужас. Давайте подивимося тих, що з МАГАТЕ там сидять, як вони себе почувають, ті люди з МАГАТЕ робітники, який їх фізичний стан. Фізичний стан. Ну, бачите, там теж страхи, погані новини. І там ідуть серйозні розмови, серйозні, серйозні розмови йдуть, і навіть, може, йдуть і конфлікти. Ось уже і магатешники з ними, понімаєте, вже вони з ними не знаходять спілкування. Так, ну і давайте подивимося, що там роблять окупанти, ті рашисти кляті. Покажіть нам то. Карти, що там роблять росіяни на той станції нашій, що вони там собі. О, бачите, для них там повна ідилія. Вони дураки дураками, роблять дурні речі, тягнуть, зброю туди тягнуть. Що вони ще можуть робити? Ну, в общем, роблять дурні речі непомірно. Непомірно вони натягли туди зброї. І оце вони там займаються фігньою. Але вони думають, що вони заберуть цю станцію собі. Ага, щас, заберете. Заберете, ось, пожалуйста. Дурак думкою багатіє. Багатійте. Так, далі дивимося. Давайте спитаємо, чи... Ні, не будемо зараз це робити. Хотіла, але не буду. Так, добре, по Енергодару ми закінчили. Давайте подивимося, яка буде ситуація в Мелітополі. Зараз цивільні люди як себе почувають. Цивільні.
По двійки там нестабільна ситуація, немає бажання у людей, немає грошей, немає життєвої енергії. Але з ними поводяться, ну, стараються поводитися отак, типу по-доброму. А я вам зараз розкрию цю, цю карту. Що під цією королевою у нас? Співпраця, співпраця. Угу. Ну, добре, хай буде так. Хай вони хоч не мучають наших людей, їх все одно всіх повиганяють оттуда і повбивають нафіг. Так, давайте подивимося в плані супротиву, що там у Мелітополі. Супротив, який робиться там, щось там ведеться. Супротив. Ні, на жаль, зараз там нічого такого немає, бо там дуже жорстко все. Дуже так воно... Все там, дуже багато там озброєних людей. Ні, ні, ні. Ні, нічого вони там не ведуть, бо там дуже зараз все під контролем. Так, і давайте ми подивимося, як себе почувають окупанти в Мелітополі. Росіяни. Росіяни. Ну ось, пожалуйста, рицарь перевернутий. Все, вони вже там, е, бачите, празднують, вони вже там компанії, зцілення, оздоровлення, вони, вони е, думають, що вони там вже все, в них класно все, і вони ведуть себе отак. Як рицарь вогняний, в перевернутому плані, дурачки дурачками, горячі голови, вони понапиваються, от зараз я вам покажу. От, пожалуйста, іде перевернутий пажик, це, знаєте, в класичному варіанті це противна мала дитина. Але в цьому варіанті це дурні люди, які роблять дурні речі і несуть ще й дурні новини, естественно. А оця, оцей пажик, оця м, чаша ще показує, що вони пиячать. П'ячать, празднують, вони празднують там. Але все одно їм падає, дивіться, шістка. Шістка. В них там зараз буде трошки маленька затримочка. Ну, будуть бухати. Бухати, отмічати будуть. Ми ж там поїхали до Москви, в общем, коротше таке. Так, добре, давайте подивимося місто Бердянськ. Покажіть нам то карти, місто Бердянськ.
Трошки помішала, щоб... Так, Бердянськ, ведеться праця, це цивільний розклад. Люди, люди між собою не спілкуються, всі сидять по хатам, повністю закриті. Але почувають вони себе впевнено, чесно кажучи, по королю вогняному вони почуваються себе впевнено. Працюють, займаються працею, хто чим може, але вони закриті. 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 І давайте я розкрию цю роботу. Ну, дивіться, дивіться, яка то робота. Ну, по-перше, ніхто за ту роботу не буде платити. По-друге, оте, що вони закриті, тому що в них, ну, злам інтелекту, вони дуже переживають, що вони все ж таки, ну, бояться люди, що їх будуть довго освобождати, що їх будуть вбивати. Всі ж, все ж ідуть переживання. Але все ж таки в душі вони, я вам скажу, вони тримають той е, свій, е, як сказати, дух, і вони е, тримаються, і вони дуже самодостатні. Дуже самодостатні. То оця дев'ятка, вона класна. Давайте ми, люди, загадаємо всі разом бажання про Бердянськ. Я думаю, всі здогадуються, яке. Я вже давно казала, що дев'ятка чаш – це суперкарта, яка випадає в розкладі, треба загадувати бажання. То ми всі загадуємо бажання. Все. Так, добре. Поїхали далі. Так, Енергодар ми подивилися. Так, дивимося Пологи. Пологи. Люди. Люди злі, люди захищають своє. Люди тягнуть свою ношу, як кажуть, до, до, ну, вже сил немає, чесно кажучи. Дуже там жорстоко все происходить. Дуже жорстоко, дуже хладнокровно. І давайте подивимося, що роблять е, там е, росіяни. Ну, все дуже несправедливо, немає розуму, немає нічого. Вони просто роблять конфліктні ситуації, роблять обстріли, лю- лю- людей тероризують. В общем, все як завжди, нічого не змінилося. Так, Гуляй поле. Гуляй поле. Бачите, не падає тут жриця, так би ми хоч подумали, що там щось буде хороше. Давайте подивимося Гуляй поле наших людей. Бачите, яка карта випадає. І стра... Ви бачите, які карти випадають? От постійно ці карти випадають. Люди вже просто геть єлі тримаються. Єлі тримаються, єлі тягнуть. Дуже бояться. Давайте подивимось окупантів.
Які там, що вони там роблять? Ну, в них теж не впевнена там історія. Вони не впевнені, що вони правильно роблять, це їм у мінус. Вони не знають, по, по большому счету, вони не знають, що їм робити по цій карті. Все, вони вже просто втрачають, е, втрачають свій розум, бо це карта інтелекту, і вони не знають, що їм робити. Не знають. Так, є там в них там достатньо сил, є достатньо, хто буде то робити все, багато їх там, до хіра, але вони не впевнені в собі. Не впевнені. Давайте подивимося, подвійна інформація там іде, розумієте? Вони бояться. Давайте ми подивимося, у нас остався Токмак. Там розбили. Гляньте, йдуть одні й ті ж карти. Я ж, я ж кладу їх, витягую, бог зна відкіля. Е, дуже там жорстока ситуація. Опять падає, ну тут же королева ця випадає перевернута, йдуть обстріли, йдуть дуже жорстокі речі, над людьми там просто іздіваються, кого хапають. Вони там сидять і дурні речі робляться там. Дурні речі робляться. Покажіть нам, чи приїхали ті установки, які будуть гатити по Запоріжжю. Судя по радості, там приїхало щось. Це буде така нервова обстановка. І тут іде вже, так скажемо, їх будуть... Вони, вони приїхали, ці вбивчі, ці вбивчі при, приїхали машини, але їх е, поунічтожали там, але не всі. Розумієте, не всі. Не всі їх там унічтожили. І вони там є ще. Але вони просто зараз там тихо стоять. То удари були не з Токмака сьогодні. В якогось іншого міста. Якогось іншого міста. Так. Давайте подивимось ми е, ці три доби. Е, чи будуть якісь військові дії зі сторони України? Покажіть нам то. Зі сторони України. Ні, не буде. Немає тої сили. Фортуна перевернута і поразка йде. На Запорізькому напрямку ніяких подій зараз не буде. На ці три доби, на жаль, люди, ми не готові. Ой, Будь ласка, покажіть карти, чи будуть по центру Запоріжжя, по місту Запоріжжю стріляти рашисти ракетами С триста. Покажіть нам ту історію. В них є ці, в них є, в них є ці ракети, але тут іде в них невдача, і, але вона така буде йти, скажімо, ну, ненадовго. Бо оця карта мечова, вона показує, що вони відкриті, свободні. І вони можуть завозити все, що їм завгодно. Будуть вони вести ті дії дурні. Будуть частково, отак, затишок частковий, частковий затишок, і частково будуть робити отакі дурні речі. Тобто буде якийсь, якийсь час затишок, і якийсь час е, будуть обстрілювати, бо по, шут, по шуту будуть вони то робити, жезловий рицарь. Це уход пошук кращого, тобто вони будуть шукати варіанти для себе краще. В якому сенсі вони шукають кращого варіанту? Покажіть нам то. Вони хочуть малу жертву, вони хочуть, хотять, бо в них немає вже чим там особисто воювати, окрім тих ракет, мабуть, більш нічого і немає. Так, вони теж бояться, в них теж стагнація вже йде по землі, люди не хочуть воювати, вони бояться. Мотивація там ніяка, але ракети є. І машини ті теж є. Тобто це таке буде, знаєте, будуть, такі, будуть вони такими волнами. Тихо-тихо, потім набахкали, тихо-тихо, потім набахкали. Отак воно і буде. Так, все, люди, я вам показала карту дня на три доби по Запоріжжю. Давайте подивимося вже і заразом по Херсону. Будь ласка, покажіть карти мені на три доби Херсонщину. Місто Херсон. Страхи. Це люди цивільні. Поразки. І вони закриті. Але духом живі. Дух є, але більш нічого. На, на жаль, на зараз. На ті три доби. Покажіть, будь ласка, мені зараз правий берег Херсонщини наших людей, цивільних.
Тягнуть, тягнуть, тягнуть і спілкуються. І по, по колесниці успішно все тягнуть, люди переживають ту всю історію на правому березі. І завдяки тому, що вони спілкуються. Спілкуються сім'ями, сім'ї підтримуються. Гермес – це ще й сімейна карта. Це четвертий дом, сім'я. Давайте подивимося, як себе там почувають наші військові на правому березі Херсонщини, які в них там справи. Ну, дивіться, ведуться там, звісно, якісь речі, проводяться не дуже успішно, бувають, але вони виходять з тої ситуації, вони спілкуються, іде там об'єднання, іде об'єднання, вони працюють злагоджено, але є і невдачі. Вони є, люди, це війна. Так, і давайте подивимося по лівому берегу Херсонщини. Наших людей цивільних. Погана історія там, це після ж того їхніх етих референдумів. Бачите, людей дуже не дають продиху, не дають продиху їм там. Пусті надії, пошук кращого, е, ідуть оскарблення, ідуть злі речі, злі, злі події, і б'ють, і що хотять, то й роблять там. Ось так. Люди тікають, як можуть, але там втікти ще попробуй втечи. Так, давайте подивимося, як себе почувають там окупанти. Ну, теж вони так собі тягнуть, тягнуть, але вони нервуються, нервуються, е, тягнуть цю лямку, але вроді як радіють. Давайте ми подивимося, що то за радість. Радість непомірна, радість у них там, а ну давайте подивимося, що це за така радість. Вони ж все розуміють, що вони дурачки. Немає там миру, там нічого не буде. Там вони розуміють, що то все брехня. О, і башня, пере... башня, башня перевернута. Гляньте, три старших аркани впали. Оце так вони себе почувають. Вони почувають себе, що вони не можуть втримати ту ситуацію. Ця фаза пройшла не так, як хотілося би. Вони не, вони зрозуміли вже, але навіть ні, не так, вони не зрозуміли. От по цьому в них немає об'єднання і нема, немає порозуміння з людьми. Люди, люди з ними не хочуть спілкуватися. І башня це перевернута, це їм в мінус, вони прекрасно розуміють, що вони дурню зробили, і вони ще будуть мати за це дуже багато проблем. Я опять ушла от, от, от камери, я вибачаюсь. Бачите, які карти їм випали? Три старших аркани.
Непомірність, перевернутий мир і перевернута башня. Все в негативному плані падає на голову тих окупантів і колаборантів. Тягнуть як можуть, в них іде нервова обстановка. Ну, радість не знаю, може вони тут пиячать. Давайте подивимося, що тут за радість. Ану. Ну, щось так, да, рицарь кубків, вони там, бачите, емоції, емоції, емоції йдуть. Ідуть емоції, але це поразка, звісно, це поразка. Хто б сумнівався, що це поразка. Ну, ось така у нас історія, люди. На цьому я закінчую на три доби карту для регіонів наших Запорізького і Херсонського. І е, сподіваюся, що ви все розумієте, все бачите. Е, пробіжалися ми швиденько, щоб це було не дуже длинне відео. Бажаю вам бути живими та здоровими. Все буде Україна, З С У все освободить, на те потрібен час. Тримаємо строй, нос по вітру, бережемо себе, своїх близьких. Почуємось, па-па.